Послання апостола Павла до Филимона. Привітання. Павло, в'язень Ісуса Христа, та брат Тимофій, улюбленому Филимонові, нашому помічникові, і улюбленій сестрі Апфії, і Архипові, нашому сподвижникові, і твоїй домашній церкві. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Вдячність апостола Павла. Завжди дякую моєму Богові, пам'ятаючи про тебе в моїх молитвах. Почувши про твою любов і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, аби спільність твоєї віри була діяльною в пізнанні всього доброго, що є в нас, в Ісусі Христі. Через твою любов я маю велику радість і втіху, бо ти, брате, заспокоїв серця святих. Отже, хоч я і маю велику відвагу в Христі тобі наказувати про те, що потрібне, проте радше з любові благаю. Я, Павло, старець, а тепер ще й в'язень Ісуса Христа. Прохання за Онисима. Благаю тебе за мого сина, якого я породив у кайданах, за Онисима, який колись тобі був непотрібний, та нині й тобі, й мені дуже потрібний. Його відіслав я тобі, він – моє серце, тож ти прийми його. Я його бажав у себе залишати, щоби замість тебе послужив мені в кайданах за Євангелію. Але без твого відома я не хотів нічого робити, аби твоє добродійство не було примусовим, але добровільним. Можливо, він задля цього відлучився на якийсь час, щоб ти прийняв його навіки, вже не як раба, але вище від раба, як улюбленого брата, особливо для мене, і тим більше для тебе, і за тілом, і в Господі. Отже, коли маєш мене за друга, прийми його, як мене. Коли ж він у чомусь скривдив тебе, або що винен, то зарахуй це мені. Я, Павло, написав своєю рукою. Я віддам. Не кажу тобі, що й самого себе ти мені винен. Так, брате, нехай одержу від тебе те, що прошу в Господі. Заспокой же моє серце в Христі, переконаний у твоїй слухняності. Я написав тобі, знаючи, що зробиш більше того, що кажу. А разом з тим приготуй мені помешкання, бо сподіваюся, що завдяки вашим молитвам буду вам подарований. Закінчення. Вітає тебе Епафрас, мій співв'язень у Христі Ісусі.
Марко, Аристарх, Димас, Лука, мої співпрацівники. Благодать нашого Господа Ісуса Христа з вашим духом. Амінь.